Що якби я сказав тобі, що твоє власне обличчя може стати твоїм найбільшим кошмаром? 12 година ночі. Ти вимикаєш світло у спальні. У темряві блиснуло дзеркало на комоді. І ти бачиш щось жахливе. Це ніби ти, але не ти. Обличчя спотворене, очі чужі, усмішка зловісна. Серце калатає так, що готове вискочити з грудей. Секунду, це ж твоє відображення. Але чому воно виглядає як персонаж з фільму жахів? Ось шокуюча правда. Твій мозок щосекунди обманює тебе. Особливо вночі. Особливо з дзеркалами. За 5 секунд у твоїй голові відбувається справжня нейронна битва між реальністю та ілюзією. І реальність не завжди перемагає. Якщо хочеш розкрити таємниці свого власного мозку, тисни лайк, а підписка на лабораторію страху покаже тобі, як працює твоя голова насправді. Твій мозок – це не просто орган. Це параноїдальний охоронець, який бачить загрозу в кожній тіні. Коли світло тьмяне, зорова кора отримує лише половину інформації про твоє обличчя. А що робить мозок? Домальовує решту на свій розсуд. Колись наші предки виживали завдяки цьому. Краще помилитися і втекти від кущика, ніж пропустити справжнього хижака. А тепер цей механізм змушує нас боятися власного носа у дзеркалі. Уяви, твій мозок працює як художник, який малює портрет у повній темряві. Результат – кошмарна карикатура замість твого обличчя. А що, якщо я скажу, твоє відображення справді змінюється? Це не твоя уява, це реальна нейробіологія у дії. Підпишись і лайкай, якщо готовий дізнатися, як твоя голова грається з тобою. І ось тут починається справжня магія мозку. Через 30 секунд безперервного погляду на себе активується ефект незнакомця в дзеркалі. Науковці відкрили: навіть при нормальному освітленні твоє обличчя може стати чужим за лічені хвилини. А ти помічав, як твоє відображення оживає у темряві? Напиши в коментарях, цікаво зібрати колекцію цих містичних моментів. Італійський психолог Джованні Капуто зробив експеримент, який змінив уявлення про дзеркала назавжди. 50 добровольців сиділи у затемненій кімнаті і дивилися на себе у дзеркало протягом 10 хвилин. Результат приголомшив навіть самого дослідника.
90% учасників побачили у дзеркалі не себе. Хтось бачив обличчя померлих батьків, хтось – звірячі морди, а дехто – справжніх демонів з горящими очима. Один хлопець побачив у дзеркалі свого дідуся, який помер 10 років тому. Дівчина розповіла, що її відображення перетворилося на вовка з оскаленими зубами. Це не галюцинації божевільних, це абсолютно здорові люди з нормальною психікою. Капуто довів, кожна третя людина на землі може пережити цей ефект. Підпишись на канал і лайкай, якщо хочеш дізнатися більше таких приголомшливих фактів про мозок. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. МРТ-сканування показало, що під час перетворення у дзеркалі активуються ті самі ділянки мозку, що відповідають за розпізнавання знайомих облич. Твій мозок буквально думає, що бачить когось іншого. Нейрони у веретеноподібній звивині працюють як божевільні, намагаючись ідентифікувати незнайомця. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показало, що чим довше ти дивишся, тим більше спотворюється відображення. Через 15 хвилин деякі люди взагалі не могли впізнати себе. Темна наукова правда. У цей момент активується мигдалеподібне
тіло – центр страху у мозку, тому ти відчуваєш справжній жах, дивлячись на чужака у дзеркалі.
Ще шокуючий факт. Навіть при денному світлі, якщо зосередитися на одній точці свого обличчя, воно починає плавитися через 30 секунд. Науковці з Гарварду виявили, це стародавній механізм виживання. Коли мозок не може чітко розпізнати обличчя, він автоматично класифікує його як потенційну загрозу. Чи помічав ти, як твоє відображення змінюється у темряві? Поділись своїм досвідом в коментарях. Можливо, твоя історія стане частиною наступного дослідження. Тепер я розумію, чому моє власне обличчя може лякати мене до смерті. Це мільйони років еволюції кричать: «Обережно, невідомий об'єкт». Тепер, коли ти знаєш правду, повернемося до тієї нічної ситуації. Ти знову стоїш перед дзеркалом у темряві. Але тепер ти розумієш, це не містика. Це твій мозок захищає тебе єдиним, відомим йому способом. Ось ще кілька фактів, які підірвуть твою свідомість. Дослідники з Токійського університету з'ясували, люди з яскравою уявою бачать у дзеркалах найбільш спотворені образи. Чим креативніша людина, тим страшніше її відображення. Жінки відчувають ефект незнайомця в дзеркалі на 30% частіше за чоловіків. Причина? У них краще розвинена ділянка мозку, що відповідає за розпізнавання емоцій на обличчях.
Найдивовижніший факт: діти до 7 років майже ніколи не лякаються свого відображення вночі. Їхній мозок ще не навчився домальовувати загрози там, де їх немає. А ось це справді жахливо. Люди, які медитують понад 5 років, можуть викликати ефект спотворення відображення навіть при яскравому світлі. Їхній мозок навчився
відключати звичне сприйняття.
Вчені Стенфорду відкрили: дзеркала у спальнях викликають порушення сну у кожної п'ятої людини. Причина – підсвідомий страх побачити щось жахливе у власному відображенні. Останній приголомшливий факт. У стародавньому Римі дзеркала завішували тканиною на ніч. Не через забобони, а тому, що люди інстинктивно відчували: щось не так з відображенням у темряві. Цей страх говорить про дивовижну річ. Наш мозок досі живе у печерах, готовий до битви з мамонтами. Він не розуміє, що ми у безпеці, і продовжує захищати нас від загроз, яких уже не існує. Як думаєш, чи варто боротися з усіма нашими первісними страхами? Чи, може, іноді краще довіряти древній мудрості мозку? А тепер, коли побачиш своє страшне відображення вночі, усміхнись йому. Це твій особистий охоронець працює понаднормово, щоб тебе захистити. Підпишись на лабораторію страху, ставай лайк і напиши у коментарях, який давній страх людства розібрати з наукової точки зору наступним.